Як вибрати дошку садху? Зрозумійте ціль. Перша. Дошка з кроком десять міліметрів. Досвідченому одинадцять, п'ятнадцять або більше, залежно від рівня практики. Головне, не поспішайте та обирайте свідомо. Матеріал основи. Обирайте масив. Ясен, дуб або краще термоясен. Такі дошки міцні, стабільні, служать роками. Уникайте тонкої фанери чи пластику, вони деформуються і втрачають відчуття опори. Цвяхи. Бюджетний і простий варіант – оцинковані цвяхи. Мідні – чудовий провідник енергії з антимікробними властивостями. Нержавійка – вибір тих, хто хоче максимальну довговічність і чистоту практики. Динамічні чи прості цвяхи, однозначно краще плаваючі цвяхи, технологія Поповича з пружним механізмом. Вони адаптуються під стопу, зменшують біль і дають більш ефективний результат. Розмір і портативність. Дошка має перекривати стопу з запасом один-два сантиметри. Якщо плануєте брати із собою, вибирайте менший формат. Головне, щоб стояти було зручно і комфортно. Дизайн і якість роботи. Ручна робота завжди відчувається. Рівні цвяхи, ідеальна поверхня, гармонійне покриття. Додайте гравіювання, чохол чи курс для індивідуальності. Безпека при старті. Починайте з десяти секунд, поступово збільшуйте час. Тримайте поруч опору. Не практикуйте у нетверезому стані або з травмами стоп. Ваш спокій – це головний прогрес.
Де купувати? Обирайте перевірених майстрів або офіційні майстерні. Читайте відгуки, дивіться гарантію, умови повернення. Якщо хочете надійний варіант, дошки екомайстерні Попович найкращих для практики.
Переваги екомайстерні Попович. Ручна робота з масиву твердих порід, ясен та термоясен, довговічність і натуральне відчуття. Унікальна пружинна технологія від Поповича, плаваючі цвяхи м'якші для стопи й ефективніші. Сортування цвяхів по висоті, точне калібрування – це рівномірний контакт, екологічні матеріали, якісне виробництво і гарантія, підтримка для початківців і можливість індивідуального замовлення. Понад три тисячі відгуків з понад сорока п'яти країн.